Гібкий клінкер. Ви подивіться, як прикольно, класно виходить, коли вже тут наклеєно, да? Як воно виглядає ось тут і як воно виглядає ось тут. Ну реально класно. Ось бачите, гібкий клінкер, він йде на таких листах, тобто він його можна гнути, тобто і на колону підходить, і на фундамент, і на цоколь підходить. Такий колір сірий, а оттінки тут дивіться, скільки тут світліший, да, тут якийсь чуть темніший, тут ще світліший, тут якась полосочка така, тут темний. Ну круто виглядає, дуже круто, класно виглядає, мені подобається. Його ж можна клеїти і на фундамент, і на цоколь будинку, на колони якісь, будь-що його можна ним обліцовувати. Чи на кирпич, чи на пінопласт його клеїти, навіть і на дерево. Якщо у вас рівненьке дерево, якісь там ОСБ обшито, так само його можна клеїти. І візуально воно виходить, що воно йде, ну, типа кирпич. Тобто цей матеріал він легкий. Якщо у вас, наприклад, не знаю, якийсь там дерев'яний навіть будинок, що кирпича туди ніякого не приклеїш, да, клінкер настоящий, а цей матеріал можна з легкістю приклеїти. Срок служби не менше 20 років. Ціна за квадратний метр від 430 гривень. Саме ось такого кольору 490 гривень. Якщо він буде в плівці для монтажу повністю, оці квадратики будуть заклеєні пленочкою, то тоді буде ціна 540 гривень за квадратний метр. Кольорів є близько 100 штук, тобто кольорова гама величезна. Там жовтий, оранжевий, червоний, сірий, різні оттінки є. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Пишіть в особисті повідомлення, скину вам каталог.